Yeah, yeah, yeah.
Дівчата, сьогодні особливий день.
Пурім – це свято радості, і ми маємо ще один привід святкувати.
Десять років волонтерському центру.
Ми, як справжні царі сестер, ніколи не здаємося.
Як тоді, коли треба було приготувати на сто людей, а продуктів було на п'ятдесят.
Дівчата, а ви пам'ятаєте, як ми замість борошна взяли на гомонтаж цукрову пудру?
І вони стали карамельними. Навіть ніхто не здогадався.
Пам'ятаєте, як ми везли подарунки та загубили коробку? А виявилося, що вона вже у отримувача. От так швидко працює наша команда.
Когда мы готовили виставу, и наш шаман отказался играть роль.
А тоді його замінила найсміливіша з нас.
Колись була одна спільнота, що допомагала людям.
Але завжди знаходилися перешкоди.
Та ми ж волонтерки, нас так просто не зупиниш.
Я думав, вони здадуться, а вони ще й танцюють.
Волонтір ком'юніті – це не просто спільнота, це родина.
Це сила, яка змінює світ на краще.
Це десять років добра і ще сто десять попереду.
Мазл тов!